Норм чи стрьом ніколи не дивитися Гаррі Поттера? Угу.
Стрьом. Норм.
Норм чи стрьом їсти їжу, яка упала на землю?
М-м. Норм.
Норм чи стрьом жити без Ютуба і Тіктока?
Стрьом. Стрьом.
Норм чи стрьом не впізнати відомого блогера? Угу.
Mistakes happen. Для мене норм.
Норм чи стрьом користуватися чатом G P T, щоб робити домашку? Тільки чесно. <laughs>
Стрьом. Норм.
А що не так взагалі-то?
Я ніколи не використовую.